Час, коли твоя доля колесо фортуни, як твоя вдача, повернулася до тебе просто спиною. Дивлюсь на нас: випадає король Пентаклі в прямому положенні. Скоріше за все, у Трампа буде невелике просвітлення в наш бік. Він скаже, що ми його партнери. У нас просто король Пентаклів зазвичай випадає на Трамп. Але не надовго. У <смітна> нас випадає тут Пентаклів. Потім в нас випадає якась чергова, чергова м -м -м хвиля. Ми адаптуємося під нього. Ми розуміємо, що він неадекватний, і ми будемо адаптуватися під нього. Тобто він буде е, робити якісь кроки, котрі будуть направлені на позитивні ситуації. Моменти пов'язані з решима. Е, потім повинна бути якась ситуація, що він нас буде звинувачувати в нових якихось е, претензіях, котрі йому не подобається. Е, у нас випадає карта помірності, і ми під ці процеси підлаштуємося. Скажемо, ну, їх на вас. Нічого страшного, пошуки нов нових партнерів. І в нас карта Трюфа випадає прямо. Стосовно храмів і в мене випала комбінація саме Трійка Кубків. Трійка Кубків карта празності, карта, котра вказує на е святкові дні. На ситуації, котрі були пов'язані безпосередньо зі святами. І друга карта, друга карта в нас випадала: це п'ятірка Пентаклів, вона йде якраз як прихисток і храм Переглядаємо зараз. У нас перша карта, котра випала карта Страшного суду. Це карта попереджувальна Ворог кончений, і він не буде дивитися на те, що свято. і Безбожне, неадекватні і можна від них очікувати навіть в форматі святкового тижня, пасхального тижня, великоднього тижня, дії деструктивного характеру. Карта страшного суду вона про попередження про те, що ворог буде намагатися впливати на ситуацію всіма можливими способами, і мова йде не тільки про. Спроби зробити принести рунівні процеси, але й про маніпулятивні процеси, тобто повинні бути якісь вкиди е, інформації правдиві і неправдиві, тобто якась резонансна інформація саме в період великоднього дня, і велика кількість маніпулятивних процесів, котрі не будуть мати ніякого підґрунтя, але будуть в цілому впливати негативним чином на е, ситуацію. Друге комбінація карта мага і карта страшного суду кажуть, що це буде стосувати. Не, не тільки України, але й партнерів це може стосуватися. Тобто всіх і кожного маніпулятивні процеси, котрі будуть с... С... стосуватися всіх і кожного, котрі будуть несправедливі, незаконні, неправомірні і. Ну, бачите, воно вивести в нас в стан відлюдників. Вивести нас в стан, коли ти будеш бо тобі буде час від часу здаватися, що ти сам на сам з проблемами і ситуаціями, і вже знаєте, і надії немає, і виходу немає, і не бачиш ніякої перспективи. Але відлюдник. Це ще карта досвіду. Тобто, незважаючи на те, що ми час від часу можемо відходити в такий стан, коли руки пускаються, ми все одно маємо певний, я не знаю, досвід, є спирання, котре дає нам можливість, попри всі труднощі, попри всі складнощі, рухатися вперед, і наш рух він буде давати в свою чергу позитивні плоди та результати В цілому тиждень буде тяжкою ношу. Дуже дуже важкий емоційно, знаєте, що в нас, враховуючи те, як прийшов в понеділок-вівторок і середа ще подивимося, але враховуючи з того, як в понеділок і вівторок, ми бачимо, що ворог не зупиняється і продовжує далі пробивати дно цинічним чином. А, зараз в мене не випала п'ятірка. Добре, що вона непила п'ятірка Пентаклів. Але зранку я переглядав ситуацію: в мене випадає п'ятірка Пентаклів. Це може бути ситуації, котрі пов'язані з храмами, з прихистком. Виходячи з обмінів, все одно випадають обміни, я думаю, що це буде гарна подія. До кінця квітня. Щось погане повинно бути на болотах. У нас карта імператора випадає в перевернутому стані. Карта імператора випадає в перевернутому стані і перевернута карта тріумфу. Те, на що ти розраховував, те, що в тебе було практично в руках, і як каже пан Трамп, на що в тебе були карти, ти їх десь промахаєш, не буде в тебе карт. У нас імператор випадає в перевернутій трузь, карті, е, е, карті тріумфу. Якась омана його і якась його ілюзія буде скрита, що, в свою чергу, піде йому на користь, не на користь, але по справедливості. Тобто, карта справедливості в нас випадає в прямому положенні. А відсутність, що ця карта справедливості, в свою чергу, вплине на перебіг подій, і ти не зможеш, ворог не зможе впливати там, де в нього було на 100% важелі впливу, там, де він був впевнений в своїх ситуаціях, і це буде як, знаєте, час, коли твоя доля колесо фортуни, як твоя вдача, повернулася до тебе просто спиною. Що в свою чергу складнить рух вперед і зробить цю ношу непідємною. Якась сварочка. Сварочка з дуже важливим партнером, людиною, котра, на, котру ти, на котру ти розраховував і по котрій ти пропрацьовував досить довгий час, але цей ця, ця праця. Буде неплідною і чорна кішка е, проскочить між вами. Отак От сказав би це у Росії. Сварка з, з якими імператор починається на карта імператора. Зазвичай випадає на режим Кремля. Тобто, ситуація, в якій ти був впевнений, що ти будеш йти на коні, ти виходиш в стан під конем, тобто не перевернути тріумф. Якась брехня або ілюзія, котра вскриється і буде все йти по справедливості, що в свою чергу умнемо неможливо ситуації, в яких ти був впевнений на 100%, що ти зможеш вплинути, не вийде в тебе вплинути. І воно буде йти як шкареберць. і плани, і замисли, і комунікації, і праця. Старання на попередній досвід. Була зроблена якась велика грандіозна ставка котра... котра не зіграла. І в них буде стан, що все пропало. Це в них. Що в них може бути? на що у них велика ставка? На газ, на нафту? На домовленості з Трампом. На домовленості з Трампом. Уже фійці, Йорбан, в самолеті разобьються десь на 9 травня летіти. Таке вже було з президентом Польщі. Ми і кажемо, що це.